Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні неділя, п'ятнадцяте червня. Ранок у нас почався вже з кухні. Ми прокинулись о п'ятій ранку, я вже приготувала спагетті, приготувала курячі гомілочки. Тепер настав час для сніданку Маельчика. Тут в нас будуть бананові блінчики такі, капкейки, панкейки точніше. Е, значить, додаю я одне яйце, один банан і трошки кориці, перебиваю це все і вже потім буду додавати борошно. Так, доки я буду додавати борошно, я поставила е, пательню розігріватись. Я не пам'ятаю, скільки там треба додавати, додаю, значить, на око. Може, десь дві-три. Спробуємо три поки що. Вчора я вам почала знімати відео, але моє дитя маленьке е, щось не в настрої, він плакав весь день. Тому я й не завершила відео, на жаль. Ну нічого. Хотів він бути на ручках весь день, тому я якби й е, посвятила свій день вчорашній йому і трошки прибиранню. Тому що ми вже почали складати, почали складати ці коробки на переїзд. Сьогодні ще Алекс після роботи, він вже пішов. Він починає о сьомій і після роботи він має, думаю, нормально. Або ще трошки додам. Після роботи він має починати розкладати наш диван. Тому що диван ми з собою не беремо, ми його е, ну, позбавимося від нього, він в поганому стані вже. Пружини в нього вже повилізали, тому що Джейсон любить пригати, скакати на, на дивані. Тому диван ми е, маємо викинути. У нас тут приїжджає така велика машина грузова, і вона забирає весь е, оцей от великий непотріб. Зазвичай один раз в місяць. Але так як в Канаді місяць липень, червень-липень – це місяць переїздів, то в червні вона приїжджає два рази, і нам треба не прогавити цей день. А в липні вона приїжджає чи три, чи чотири рази. І тому нам треба не прогавити цей день, позбутися деяких речей. Також ми позбудемось нашого комоду. І м, також потім пізніше вже матрас. На другий раз, як буде приїжджати це авто.
Тому такі от справи зараз починаємо потрошки, тому що здається, що наче тут нічого такого немає багато, але як почнеш перебирати, виявляється, що купа всякого є в будинку і де воно набралося за, за ці роки, в принципі. Прекрасно, Мельчик буде радий млинцям. Пахне прекрасно. Тобто мені знадобилось десь три-чотири ложки борошна, і якраз вони ідеальні вийшли. Ми сьогодні проведемо день вдома, напевно. Будемо все-таки збирати речі. Яку я вилку взяла? Видно, що людина не виспалась. Тому такі от справи. Е, до речі, можете мене привітати. Я замовила холодильник, замовила плиту в новий будинок та пральні машинки. Пральна сушильна машинка, тому що в нас їх не було. Ну, колись, колись були давно, але ми їх продали, тому що ми не використовували. У нас будинок був з включеними електроприладами, тому ми їх і продали, щоб вони не валялись просто так, там десь, так як треба платити за їхнє утримання в якомусь місці зберігати. Плюс ними не користуєшся, вони, звісно, псуються. Тому холодильник ми продали були, потім плиту ми віддали моїм батькам. У них зараз у будинку наша плита. Потім, потім пральна та сушильна машинки також моїх батьків. А от машинка для посуду ми її також продали. Тому зараз нам це все треба, крім машинки для посуду, тому що там вона вже включена буде. Тому такі от справи. За все це я заплатила чотири тисячі чотириста тисячі. Звісно, це дорого. Важко віддавати гроші, але ну як без цього, це основа, треба. Може, вам цікаво, не знаю, подивитись, але все одно, як воно до нас прийде, коли ми вже переїдемо, я вам все одно покажу. Так, найголовніший дегустатор. Як вам ще? Я скуштувала один, дуже смачно, дуже ніжні такі, солоденькі через бананчик. Ну, прекрасні, рецепт супер, скажу вам. Мально взагалі дуже любить поїсти. Вчора я йому зробила батончики з солодкої картоплі. Він їх так їв, що потім аж стіл облизував. <laughs> Смачного сонечко. Він зараз поїсть і вже буде спатки, тому що він втомлений.
Bye-bye. Bye-bye. Дегустатор. Не встиг проснутися, вимагає вже їсти. У нас блінчики бананові на сніданок такі вкусні-вкусні. Вкусні-вкусні такі. Да? Що скажеш? Я не скажу, я їм. Угу. У нас підходить час до перекуса мальчика, він вже хоче їсти, поспав трошки. Я взяла, значить, цю курочку, яку я приготувала в аерогрилі. Я її порізала дуже міленько. І хотіла відварити овочі, але згадала, що в мене вже є овочі. Отакі от зелені овочі. Тому я зараз просто додам трошки овочів і все, і буде класно. Тут є брокколі, ем, горошок, вода, рис навіть є, аріковер, типу ця квасоля зелена довга і е, морква. Прекрасно, навіть і рис. Те, що треба для курочки. Боже. Боже, який прекрасний апетит, слава Богу. Смачно? Ще трошки лишилось. Дякую, Мельчик. До речі, не зважайте на задній план, ми просто переїжджаємо. Ви знаєте, тому там капець. <laughs> Не пройшло п'яти хвилин, як мій маленький обжорка вже все з'їв. І такий: мама, тарілку сюди. <laughs> Що, нічого більше нема, мама? Боже, як він любить їсти, слава Богу. У мене Джейсон до двох років їв абсолютно все також. Ну, крім шоколаду, звісно, крім цукру. В два роки він перестав їсти абсолютно все. За виключенням там двох-трьох аліментів. Але я надіюсь, з Мельчиком так не буде. Зараз в, в Майля набагато кращий апетит, звісно, ніж Джейсона був в його віці. Але так, <laughs> слухайте, йому так сподобалось, я навіть не очікувала. Дивіться, аж тарілку вишкрібала. Дитина. Зараз, напевно, дам йому ще молочка трошки замість водички, і буде все супер. Мам, а там точно не лишилось, мам? Ні, ну може ще якась ложечка є, мам. Ну давай тоді хоч ложку посмокчу. Ну як смішно за цими дітками наблюдати, спостерігати. Та, Мельчик, смачно було тобі? Мель! А, Мель, смачно було? Да? Сонце. Який смішний.
Я, до речі, даю йому все чіпати ручками без проблем. Хай вчиться. <laughs> Я можу поприбирати, але це важливо, щоб він вчився сам їсти, вчився, ну, ці тактильні відчуття, так? Для мене це важливо, тому без проблем. З'їла це сонечко пів пляшечки молочка. Я думала, з'їсть більше, але, значить, він добре наївся. І, до речі, я хочу привітати всіх тат моєго, мого каналу е, з Днем Батька. Ми від мами хочемо подякувати вам за вашу підтримку, за те, що ви поруч. І, звісно, за допомогу з, з дітками. Це від нас, а дітки... Дітки з часом вони самі... <laughs> Джейсон, що там? Дітки з часом самі вам подякують за, за проведений з ними час. Це найважливіше, що ви їм можете поки що дати. Мельчику дуже подобається ця штучка. У нас така класна. Йому дуже подобається цим гратись. Це, напевно, одне з єдиних місць, де можна його затримати на п'ять хвилин. Тому йду швиденько зроблю собі кави. Доки Мелічка спить, я склала з кухні трошки. <laughs> З кухні склала трошки цей, всякого добра. В цих я замотала вази. Тут всякі ці губки, сміттєві пакети. Ну, таке все. Куча, купа всяких кульків. Тобто таке Джейсон. І ново, ці не новорічні, а на день народження свічки також. Тому от такий от. Він має бути, він трошки навіть важкий, я думаю, він буде легший. Але те, що не треба, я вже складаю. Мої батьки запросили нас до них на обід та вечерю. Я зібрала малих. Джейка в візку, Мельчик тут, у мене в кінгуру. І все, пішли. Погнали. Подивіться, який Меля щасливий. Мель. <laughs> Сонце. Погнали. У нас тут шоу. Ага. Всі дивляться на шоу, Джейка закриває вушка, дуже шумно.
Це якийсь інструктор, видно, один окремо летить.
Може бути, бо це, це в них навчання. У нас тут аеропорт і ця військова база. Це в них навчання. Ми збираємось святкувати вже. Барбекю готове, шашлик готовий. Зараз ми з Машею зробимо коктейльчики трошки. Мальчик тут. На лучках.
Бабушка стріляється. Ура! А радості скільки у Джейсона. А Майль, подивись, подивись, як Майль себе веде. Да.
Що відбувається, га?
Ой. Майль аж в шоці тут.
Губы аж посинели, трусятся, понимаешь?
Ага.
Они сдается.
Джейсон, виходь.
Джейсон, давай виходь. Диви, як дивиться.
Прийшов тортик, Алекс з тортом, точніше. <laughs> Торт прийшов <laughs> сам.
З Алексом.
<laughs> Приніс Алекса. Ей. Е, так, це такий самий, як ми брали на святкування цього нашого придбання будинку, але цей у нас з малинкою. Того не було, ну нічого, з малинкою також буде смачно. Так, починаємо святкування. У нас тут спрайт, огірочки, дерунчики, шашличок,
Свята кола.
кока-кола.
Угу.
Банани сюди не йдуть. <laughs> Це було Маелю.
Да.
Ну, все.
Це треба забрати.
Такий скромний, скромна така вечеря. І потім буде тортик.
Але швидка, да, але швидка.
Да. Смачно. І всіх з днем тат.
Дякуємо. Зі святом.
Ну от і все. Закінчився сьогоднішній день. Прийшов день тат також. Ми нормально так відпразнували, недовго сиділи, пішли додому, тому що діткам треба було давати їхню ванну, ну, купати їх, готуватись до понеділка, до робочого тижня, до навчального тижня для діток. От і все. Завтра я йду в офіс, завтра зранку мама за мною заїде і все, поїдемо працювати. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей. Всім пока-пока.